Майже офіційна інформація, думаю, що її вже можна обговорювати в медіа, це те, що дев'ять з наших запущених безпілотників, дев'ять з десяти збиваються. Так, як ми збиваємо шахеди. Кожний масований наліт – це понад дев'яносто відсотків шахедів і гербер збиті. Так само ми втрачаємо безпілотники. Хто їх в основному збиває? В основному їх збивають прості зенітно-ракетні комплекси малого радіусу дії, це а, «Панцир» і, і «Тор», яких у росіян більше всього, бо вони прості, вони самохідні, вони в військах, в військах застосовуються і для П П О об'єктів важливих застосовуються. Так от, якщо ми, і, да, і наші безпілотники в основному збивають саме вони. А от якщо ми будемо застосовувати балістику, то ці найбільш чисельні зенітні комплекси по балістиці працювати вже не зможуть. І це означає, що проти балістики будуть лише далекобійні комплекси С чотириста, С триста, ну і останні найкращі моделі комплекса БУК.
Угу.
Що це означає? Що вірогідність того, що запущена ракета влучить, набагато вища. З двох запущених балістичних ракет, скоріш за все, одна точно уразить ціль.